Давайте сьогодні поговоримо про те, яку кількість повторень у підході краще використовувати для того, щоб худнути. Ми звикли, що для того, щоб худнути, нам треба невелика вага і велика кількість повторень. Але чи так насправді, давайте зараз розберемося. У нас є два типи м'язових волокон: швидкі і повільні. І в залежності від того, схильність до якого типу м'язових волокон у людини є, то і буде давати результат. Тобто, якщо у вас схильність до силових м'язових волокон, то вам треба акцентувати е, свої тренування на силових. Якщо у вас схильність до м'язових волокон, які відповідають за витривалість, то, звісно, вам краще будуть даватися е, ті тренування на багатоповторку, кругові тренування і на витривалість. Ну і, звісно, все залежить від харчування, бо якщо ви не будете регулювати харчування, то і ефект від тренувань він буде дуже-дуже-дуже мінімальний. Всім класного дня!